Понад 300 ракет та 5 тисяч реактивних снарядів за 10 місяців війни росіяни скерували на Дніпропетровщину. Знищили близько 200 кілометрів доріг, пошкодили понад 130 дитсадків і шкіл та побили понад 4 тисячі житлових будинків. Агресія сусідів докорінно змінила стратегію розвитку нашої області. У 2022-му замість нового аеропорту в Дніпрі, реконструкції та будівництва навчальних і медичних закладів на Дніпропетровщині тримали оборону і підтримували армію.
Ми постійно допомагали і допомагаємо нашим військовим, нашій армії. Це в першу чергу одяг і спорядження для Збройних сил України, це забезпечення пальним і генераторами, це передані 40 автомобілів, це 3 тисячі одиниць спецтехніки, це продукти харчування, це медикаменти, це дрони, це старлінки.
А завдяки злагодженій роботі на всіх фронтах окупантам не вдалося зайти на територію Дніпропетровщини. Водночас область стала справжнім гуманітарним хабом. Майже 2 мільйона продуктових наборів передали до постраждалих від війни регіонів України. Також Дніпропетровщина активно допомагає деокупованій території Херсонщини, надають продукти та спецтехніку для відбудови. Крім того, в області офіційно зареєстровано понад 370 тисяч переселенців.
Нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги. Ми також передавали громадам для людей з гарячих точок гуманітарну допомогу. Це більше 2000 тонн продуктів харчування, десятки тонн одягу та постільної білизни, побутові прибори.
Підтримує Дніпропетровщина і економіку України. В області працює майже 90% великих підприємств. Також свої потужності сюди перевезли і 79 виробництв з гарячих точок. Під обстрілами цьогоріч працювали аграрії. За сезон зібрали 3 мільйона тонн зерна та засіяли озимою 640 тисяч гектарів полів. Свій фронт тримають і лікарі. Для надання якісних послуг медзаклади забезпечили новим обладнанням, препаратами та закупили 500 генераторів, аби швидко діставляти поранених. В області ремонтують дороги.
Ремонтні роботи проводилися на 63 дорогах області. Відремонтували понад 1500 кілометрів доріг.
Понад 360 пунктів незламності відкрили по всьому регіону. Вони обладнані генераторами та старлінками. Там можна підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю. Локації повністю готові до можливого блекауту. Але й у темряві життя в області не зупиняється. І гарний доказ тому – майже 14 тисяч новонароджених мешканців Дніпропетровщини. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.